Усім салют, з вами Кос. З запізненням, але багато запитань е, про те, що повернулися місячні дропси. Е, і зараз у нас іде ще й trade-in. І вже ж поспілкуємося про місячний новий рік. Отже, місячний новий рік, де цю подію не знайти і що саме нам потрібно робити. Ви можете зайти через завдання, події потрапити, чи ще легше ми можемо потрапити через вкладку саму ось цю «Нова подія». Залітаємо, бачимо наш е, дерев'яного змія, наші завдання, скільки ми отримуємо за них печатки, а вже ж кіт, котрий потріб-, по-, видає нам по дві е, ці печатки кожного разу. Назбирали ми тут двадцять два, відкриваємо по черзі. Не хоче відкриватися. Ага, <laughs> тому що перше не обрали. По черзі ось так беремо. тисяча двісті вже назбирали, чотири печаточки в нас залишилося. п'ять серій завдань. Зараз почалася друга, наступне буде через два дні, скоріш за все. За чотирнадцять днів уся ця подія буде проходити. У шостій ранку е, оновлюється е, від, ну, відвідування цього для, для котика, де ми можемо в магазині придбати за цю знижку. Це наш трейдинчик. Ось тут півроку у нас е, преміума, особистий навчальний посібник. Я буду забирати я вже ж легенду Шмальштурм. А з цього всього я порекомендував би, скоріш за все, тайпіка, якщо у вас є е, вільне золото. Погнали, е, подивимося, що там з нашими Twitch-дропсами, де їх узяти і як їх нафармити. Є в нас тут сезон, магазин жетонів, сезон легенди натиску. Є в нас тут цікаве відео. Анслот. Краще б ось такий стилі пороздавали.
It was the bullet and your winners, your Onslaught Legends Series champions will be Cashback.
Mafia are your Fragstore Winter Invitational champions. They take it seven.
twenty-four, and the old champion, it is the new champion. Hit and run! The trophy goes. They've done it.
вісім команд. І нам тут пропонують стилі. Upgrade your style. Можете купити звичайний, але і ось тут е, показують, коли це все буде проходити, уся ця дія. Можете придбати звичайний, е, де тут ми можемо подивитися краще. Скоріш за все, краще подивитися в ангарчику, ніж так розповідати. Погнали знову до ангарчика і подивимося. Магазин. Придбати. Чи за дев'яносто сім гривень можемо е, ось такий стиль. Хоробре серце. Він прикольно виглядає, чудово. Чи можете придбати, обравши саме... Е, ні, де ж тут? Срібло, фанат. Ось тут, обравши саме команду, яка переможе, і потім, коли вже закінчиться сам турнір Легенди натиску, то ви отримаєте його в золотому вигляді. Наприклад, там кешбеки. І за сто шістдесят дві гривни придбаєте, і потім він перетвориться потенційна нагорода Оракул. Так само ви будете мати фаната. Ось, ну, тут не перемкнеться, на жаль. Лише сто шістдесят дві гривні, і ви отримуєте нагороду, потенційний золотий стиль. <laughs> Так, і тут нас забрати подарунок Б З сімдесят п'ять для натиску, кого немає, буде у вас Б З сімдесят п'ять сім на сім. Важливі дати. Починається все це дія з тридцятого січня о сьомій. Фінал у нас буде проходити двадцять третього лютого о п'ятій. Це останні Twitch дропси, коли можна буде забрати. Всі таємні дропси потрібно забрати до одинадцятого другого березня, і магазин жетонів в той самий час закривається. Щотижневі в нас Twitch дропси змінили е, час перегляду з ста вісімдесяти до ста п'ятдесяти хвилин, а вихідного дня сто вісімдесят. І коли ж саме вони будуть проходити? Ось тут е, саме важливе.
Спеціальні жетони можна буде отримати на офіційних трансляціях, чи перегляд ось тут. Не всі блогери зможуть прокоментувати цей матч. Е, обирайте саме, який вам подобається стрімер, може якісь польські, там німецькі. Наші стрімери це Шокерикс і Безорт будуть коментувати. Коли тут не написано у котрому часі, у шостій, у сьомій, головне потрібно знати, що це буде по датам. Друге, четверте, шосте. Заходьте до них, дивіться, як вони коментують, і забирайте свої дропси, Twitch, жетончики. Усього можна назбирати шістдесят. А що саме там можна придбати? Ось тут у нас нагороди магазину. Легендарний Чурчиль третій за сорок жетонів. Ось так поставочки стилу наші виглядають. І тут пішли три ді стилі. Монту на ес а третього. На СТРВшечку у нас Слейпнір. Прикольний стиль тут. Потім наш е, Альтпрота. Удес. За тридцять два жетона можна ці е, три ді стилі забрати. Потім нас, на нас чекають два ді стилі, три два ді стилі по дві штуки можна буде придбати. Е, кожен коштує двадцять жетонів. З цих всіх мені більше подобається до зірок, але і інші теж непогані. Єдина планета, обмацаний руками усіх. І тачдаун. Поле з розміткою. Ну, такий собі. Нічого особливого. Хоча, якщо кольори подобаються, то в цілому прикольно можна забирати. Це все, що потрібно знати про Twitch дропсики. Не забуваємо, що ось тут взяти, десь скопіювати собі, коли їх можна отримати, саме дати, і заходити, перевіряти там ввечері е- до того стрімера, який вам подобається. Що по трейдинчику, е- можна було в нас забрати минулого разу за Twitch дропсики ВКшечку сорок п'ять нуль три, і вона коштує аж шість тисяч дев'ятсот голди, можна її обміняти. Ну, все ось тут уже підсумкова вартість. п'ятдесят відсотків від вартості самого танку, котре ви хочете обміняти. Він вартує шість тисяч дев'ятсот, його здаєте за три тисячі чотириста п'ятдесят. Там можна було ще і із два взяти, там він п'ять тисяч шістсот чи скільки.
подивитися. Вибираєте ось тут, так, і сьомий level наш. Де? О, п'ять чотириста. І ес те ер ве Штайр, точніше Штайр, ес те ер ве, Штайр ПТшечка сьомого левелу теж можна було забрати за Twitch Drops, вона коштує п'ять триста, тобі ж буде дві тисячі шістсот п'ятдесят. Що можете отримати? Я гадаю, саме перше, що потрібно забирати, це, а вже ж, ялиночки. Люта маскування, чудова ЛТшечка, сама по собі барабан. Погана стабілізація, але і це не заважає. Вона працює як ЛТ і дуже гарно світить. Потім у нас тут іде Сомо. Обов'язково потрібно його забирати, навіть не думати. Чудовий барабан, тридцять секунд, п'ять снарядів, двісті тридцять два пробиття, по триста альфи. Потім, на мою думку, що потрібно забрати, це Лаше. Через те, що, лише через те, що він має гарну, гарний коефіцієнт по фармі. Непогана гармата, двісті тридцять там пробиття в нього, е, непогана рухомість. Про броню не кажу, тому що немає ніякої броні, коли увімкнуть голду. Але пофармити в лінії фронту, якщо ви терпляче будете відноситись до швидкості, то непогано він буде приносити вам срібло. Тут у нас додали два дев'ятих левела, ну минулого разу вже був ВЗ, я про них нічого не кажу, тому що це таке собі е, шмат лайна. ВЗ сто чотирнадцять, е, багато ХП, повільний, крива довго зводящася гармата, лише страждання. А Т Л сім це навіть не дев'ятий level, в нього пробиття двісті п'ятдесят два, е, більше схожий на восьмий level. Я б не рекомендував його брати. І що б ще я зарекомендував би? п'ятдесят ТП можна було би забрати, Прототайп. ей ем ікс сі ді ей мені дуже подобається ця ПТшечка, вона апнута, дала їй ХП, вона швидка, гарна гармата, швидко зводиться. два п'ять два, якщо вам у вас є голда, але немає бонів, ну, можна його придбати за бони, цього захисника. Краще обміняти за голду. Що я зробив? Я собі придбав Т С сто три і ялиночку. тисяча дев'ятсот голди і отримав два танчика. Потрібно було, коли новорічний наступ був, потрібно було приготуватися, знайти собі рефералів, щоб вони вам нафармили Маушбрейхера, котрий можна буде обміняти. Берете Маушбрейхера п'ять сто, здаєте його. Чи він ВКшечка, ВКшечка, ладно, тут Маушбрейхер в, в стилі, а тут ВКшечка. Лісапедік. п'ять сто п'ятдесят ви його здаєте і обираєте собі, наприклад, там на лише шість п'ятсот додатково платите і отримаєте кращий танчик. Інші танки. Ну, якщо у вас є бажання, можете подивитися ще на Шкодку. Т двадцять шість Е п'ять теж не рекомендую, у нього розкид такий, кучність снарядів дуже печальна, як на мене. Крайсерочок, до нього теж звикати потрібно. Ну, все інше, за вашим бажанням. Сенлак непогана ЛТшечка, але вона так же, так само є забони. Так, що в нас ще тут є? У нас з'явилася знижечка. Знижечка п'ятдесят відсотків на обладнання за кредити і спорядження. Хто не назбирав, точніше, збирайте, е, набирайте цього спорядження, тому що буде скоро лінія фронту з десятого лютого. Так що витрачайте все своє срібло. Хто не закупився на новий рік, на новорічний наступ за знижечку, можете придбати собі. І тут в нас на колекційну техніку, але там більше лоу-левелні танки, ніж десятки. Там лише сто тринадцятий десятий, котрий я теж не рекомендую, тому що він, в нього швидкість чудова, Д П М прекрасний, але стабілізація дуже погана. І броня така посередня, в лоб башти пробивається, якщо голду заряджають, нормально залітає, триста сорок пробиває його. Але має місце бути. Е, що там ще є? ей ем ікс дев'ять, ей ем ікс тридцять і ей ем ікс тридцять бі, ей ем ікс тридцять Prototype. Непогані танки, мають чудовий Д П М, посередню рухливість, але броня така себе, так, така собі і маскування там посереднє теж. Але мають лютий Д П М. І якщо навчитися його реалізовувати, то в цілому, в цілому приємно. Чекаємо шостого лютого, точніше, чекаємо п'ятого лютого і дивимося, що на нас чекають в коробочках. Тому що нам тут трішечки залишилося повиконувати цих завдань.
Де тут наша подія? Де відкриється, і ми отримаємо з них два сундучка. Ось тут сегмент номер десять і завершальний сегмент змії чотирнадцять виходить. Так. чотирнадцятий, де буде нас чекати секретний предмет. Чекаємо на секретний предмет. п'ятого лютого ми дізнаємося, що саме. Підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічі на стрімах.